Привіт, друже! Різдво – це час див, радості та подарунків. Але чи задумувався ти, який подарунок ти можеш приготувати для Ісуса? Пам'ятаю свій день народження, коли мені виповнилось сім років. Мама подарувала мені куклу. Найкращий подарунок у світі. Кукла була одягнена в червону спідницю, білу вишиванку, на ногах червоні чобітки, а на голові віночок з квіточок із вплетеними стрічками. Кожен з нас має власні яскраві спогади про подарунки, які отримував у дитинстві. Ці спогади залишаються в наших серцях назавжди. До маленького Ісуса також прийшли мудреці з подарунками і піднесли йому дари – золото, ладан та смирну. Золото – це дорогоцінний метал, еталон цінності в Біблії. Із золота зазвичай виготовляли царські вінці, символізує багатство і владу. Ладан – це коштовна смола з дерева босвелія, яку підпалювали, та його дим наповнював кімнату приємними пахощами. Смирна – це запашна смола з дерева коміфор, яка у Біблії означає любов і жертву. Ісус давно живе на небі, але, на жаль, там, де перебуває Ісус, немає нової пошти і туди не долетить найшвидкісніша ракета для того, щоб передати імениннику листівку з привітанням. Тому поміркуймо, який дарунок ти можеш приготувати, щоб йому було приємно. Коли у твоєї мами чи тата день народження, а в тебе немає коштів на подарунок, не сумуй, вихід є. Прибери в кімнаті, старайся добре навчатися, будь слухняним. Це буде найкращим подарунком для твоїх рідних. Але Ісусу буде дуже неприємно, якщо ти вчинятимеш так лише на честь день народження. Згадай, можливо, ти образив братика чи сестричку, говорив погані слова, чи проявив непослух батькам або вчителям у школі. Друже, не гай часу, поспіши примиритися з тими, кого образив, слідкуй за своїм язичком та слухайся батьків і вчителів. Скоріш очищай своє сердечко. Учись любити маму, татка, братиків, сестричку, навіть своїх кривдників. Ісусу сподобається, якщо ти будеш слідкувати за чистотою свого сердечка кожного дня.
Щоб у твоєму серці була любов до ближнього. Це і буде твій подарунок для іменинника. Але найкращий подарунок з подарунків для людей подарував Бог. Він дав нам свого Сина Ісуса. Його день народження ми і святкуємо кожного року на Різдво.